Запропоновану поновану оферту не визнаю, ю, заперечую і не акцептую. Притому жива людина – суб'єкт міжнародного права. Це ж не тільки це в Україні стосується. Я, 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 я
Чим це підтверджено? Чим це підтверджено?
конвенції моїм статусом.
Документи.
Я жива людина, перед вами жива людина.
Я теж жива людина.
Ви поки що ви виступаєте в статусі
Це сьогодні, зараз, у цю хвилину, коли я спілкуюся з вами.
фізичної особи, громадянки України.
Через дві години чи через три години я буду точно такою самою особою.
Ну, це коли, але поки що ви, ви уповноважена, ви мігрант, поки що в статусі визнаєте свій статус мігранта.
Це ваша класифікація людей?
Ну, якщо ви визнаєте громадянство неіснуючої оцеї компанії Україна, то ну, хто ви той? Ви члени цієї компанії. Ну, така,
Це не існуюча компанія? Україна – це не існуюча компанія?
як? Це державний орган повинен, а у вас юридична особа. Це вже доведено, вже це ви це саме визнаєте.
Ким доведено, що не існує такої держави, як Україна? По ваших словах.
Вона повинна існувати, вона десь існує, ми її розшукуємо.
Де десь? А ми живемо де?
Розш... А ви, а ви поки...
Я ще раз питаюсь вас, кордони захищають хто? Не існуючої держави? Кордони захищають зараз нас, гинуть діти.
Давайте на цю політичну...
Це не політично.
Я не політичний, я політикою не займаюся.
Це не політика. А це ваші слова, це не політика?
Ні, це не політика. Я не...
Ви прийшли в орган державної влади в Україні.
Державна?
Держави, держави Україна, а не контори.
Держава захищає права, в першу чергу, вона захищає права людини, зобов'язана, Конституція зобов'язує
Правильно? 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 Конституція України, а не шарашкіни контори, а України.
державу. А, а якщо вони не порушуються мої права тотально, от навіть те, що я до вас звернувся, я вам подав акт геноциду, переслідування роду Дмитренків оціми органами.
А по ваш? Микола, вам дано роз'яснення все, дано куди і хто цим займається. У вас численні звернення, велика кількість, я переглядала їх.
Щас, я поки тут уповноваження поки що зацепив, щас тут я розмовляю з ними.
Да, я поки тут зайнятий, да, ага. М. О, знову ж таки, у вас пошта не, не туди, такої пошти не існує, я вже вам не раз говорив.
Ми вам уже й написали на всі пошти.
От, от, оцеї пошти, у мене ж указано конкретно світ.
Це було перше звернення, а друге звернення написано вже на іншу пошту, на вашу пошту, ту, що ви вказали.
Оце правильно, да, оце правильно, да. Ну так це тільки, так це тільки пошта, ну це ж не я.
Ну, так і ми зробили.
Ви розумієте, що це не я.
Ну, ви користуєтесь всіма елементами цієї держави і разом з тим заперечуєте її.
Ні, ні, ні. Я з- я заявив вам, я вам заявив свій е, вол- прояв- волевиявлення, ви- висказав своє волевиявлення. Я являюся сьогодні суб'єкт міжнародного права, жива людина Микола, син Олександра, роду Дмитренків.
Чим ви підтвердите це? Підтвердіть, будь ласка, мені.
У мене все, я перед вами, всі мої матеріали, тільки не в тому спотвореному вигляді, в яким подаєте ви.
Це за чиєю думкою спотворений?
Ваша компанія «Україна»,
За чиєю думкою спотворений? Це спотворено, це спотворено, все спотворено.
з- е, доказ, факти, факти, закони.
Держава спотворена. Ви не...
Закони, Конституція є, міжнародні закони.
Конституція є, то Конституція держави.
Ви не захищаєте.
Держави України.
Ви на сьогоднішній день, я приходжу до висновку, що виходить, уповноважений він не, прав людини, він не захищає права людини. Він з- він е, таки питається, щось робить, іміту, імітує, захищає е, права е, громадян, мігрантів України.
Для того, щоб потрібно... А чого імітація? Ну чому? Направлено он у фонд пенсійний. А, мі-
Ну так по результатам будемо судити, по подіям, по результатам будемо дивитися, понімаєте, не те, що ви відправ... Ви вже ж не раз відправляли, ви переправляли мої звернення до е, уповноваженого. Він ігнорує пенсійний, оця банда, це злочинна організація.
Ну ви ж...
Е, Це, ко- оця фірма, яка на- називається, вона отгородилася.
Добре, за вашою думкою, уповноважений повинен з пенсійним фондом як? Битися на кулаках, чи стрілятися, чи як? Він виконує все в межах своїх повноважень, він це зробив.
Я, я зроблю сам, де от е, ініціюйте дати мені зброю, я піду сам розбиратися, оскільки поліція ухиляється виконувати, вона співучасник, співучасник злочинів, які геноциду. Хто геноцид здійснює? Це не одно, не одного року, це от все наше періоди існування е, незалежної України.
Я дуже добре знаю періоди, я дуже знаю цей період існування.
За тридцять років надо мною мене ограбили хто? Не раз грабувала. Компанія «Україна» мене грабила, держава так не поступає.
А чому у вас не люди грабили, а держава України?
Ні, люди тако не...
А чому у вас така ідентифікація йде?
Люди цього не можуть зробити. Гіпотетично, це не нонсенс, це неможливо, щоб людина порушувала права інших. То вже не, не людина. Порушує, грабить, мого брата вбили. Що людина, вона не посміє, в неї є совість, честь, гідність.
Добре.
Це людина, вона, це, це вона перший напряму до Бога спілкується. Це людина, це творець, яка має душу, яка має, має це вищі моральні якості. Це людина. А фізична особа, вибачте, це вже втрачено. І убивати, грабить, забрати мою родову власність, убить мого брата за ім'я, щоб заволодіти цією власністю, убить брата, Ви розумієте, хто це міг посміти? Люди так не поступають. Але в мене всі докази є, що це робила поліція. Це виконував, ми цього не спростували. Ведеться до судове слідство.
Ви зверталися в суд.
Суди відмовляються розглядати мої позови. Уже до цього дійшло, що суди, суди розглядають, відмовляються під різними надуманими предлогами, вони відмовляються розглядати мої позови.
Звертайтеся в Європейський правсуд з Луб'яни.
У мене є рішення Європейського суду вже.
Про що ми говоримо?
Є. Так не виконує, вона, Європейський суд визнав правомірність моїх. У мене рішення Національного суду. З цього приводу Європейський суд висловився. Він сказав, що оскільки е, Україна, це вже масове явище,
Куди ви направили це рішення суду Європейського? Ну, в те, що у вас на руках.
вона, я й вам надавав вже інформацію, уповноваженим я теж надавав з цього приводу.
Ну, видно, займаюся другий структурний підрозділ, який цим займається.
От. Рішення суду, і воно не виконується. У мене є відеоролики з цього приводу. Якщо б нормально виконавець до мене прийшов з цим, визнав, в першу чергу визнати мій статус. Виз, виз, я вимагаю визнати мій статус, тому що якщо ви не визнаєте мій статус так, як я прописав,
Значить, дивіться, я пишу вам просто Микола з роду Дмитренків, це ваш статус.
отак, як я вказав, отак, як я вказав, отак звертайтесь до мене.
Добре. Я до вас буду звертатися.
Оце да, це буде повага до мене.
Я вас поважаю і з повагою звернуся.
Я ж то ви... Ні, так зробіть оцю, ну це не повага до мене, понімаєте? Навіть якщо от переробите, я прийду на, на нормальному вигляді.
Добре, давайте ми тоді... Ні, ви звернетеся звернення, ми до вас...
Що це я должен зробити? Ви не виконали те мої, не виконали, ви статус мій не визнали.
А чому я не виконала ваше?
Ви оцім не визнали, ну що вам ще? Написати, що я не акцептую цю.
Я отримала вас. У вас є ще якісь питання? Ви не хочете отримувати. Ви їх отримали на електронку.
Я, як це я не хочу? Ні, ну,
Ну, то ви ж не берете їх свої відповіді. Ви їх отримали на електронку.
ну я должен, за... щоб ви не отчитались. Єдине, що це я для чого зроблю, цю надпис я зроблю, тільки для того, щоб не дати можливість, щоб ви прозвітували всередині, у вас пішли, запустили в документації, що ви не виконали.
Добре. Боже упаси, ми не, не, не за...
Ви складаєте який-то акт, я навіть розумію, як ви це можете зробити. Ви складаєте акт, що я відмовився. Коли я не відмовився, цю, цю дію, у мене ось доказ є. Ось відеоматеріал, це є прямим доказ,
Хай буде, ніхто ж, то я ж з вами не спорю.
що я, я заперечую цю оферту.
Микола, я хіба з вами спорю в цьому питанні?
Жива людина, ну, Микола.
Я ж не спорю.
Ну, я повноцінно не буду розписувати. Ну, в статусі, статус, статусі, а ви от все-таки прошу, там, як я пописав, хоча б коротко.
Я зрозуміла.
Син Олександра роду Дмитренків в статусі громадянина Союзу Р С С Р. І, і, і до відома С С С Р це теж не таке благо для мене, як ви думаєте.
А чому ж ви так робите?
Це, це теж тоталітарна така ж сама система, як і ваша система.
Не така ж сама, зовсім не така.
Така сама.
Не така.
Вона ще невідомо, ще яка гірша, страшніша.
Не така.
Ну, я вам висловлюю свою думку. Ми тут спорити не для того, що спорити.
Я не
Я висловлюю те, що я на собі відчув. У мене є ще додатковий матеріал, і я це опублікую. Я маю зв'язки, стосунки в громадськості до преси, до незалежної преси, не до нашої офіційної, а у нас є своя спільнота, є міжнародна спільнота. Я опублікую цей матеріал, я дам, як на протязі тридцяти років, як Україна, оця компанія Україна глумиться над родом Дмитренків, конкретно щодо нас, я тільки про себе говорю. І там доказів більше, ніж достатньо. Що ви робите? Якщо мене вкинуть у те, що пенсійний фонд, оця банда, ви, ви, вона ж не пенсію мені виділяє, а виділяє тільки це як соціальна допомога, як мігранту. Ви вже мене, оця банда пенсійного, з назвою «Пенсійний фонд», вона вважає, що я мігрант. Як це так? Я тут на цій землі родився.
Я теж родилась на цій землі.
Я тут і помру, я нікуди не виїжджав. І, ви, і я не збираюся нікуди.
І для мене Україна – це держава.
Вона для мене свята, ця земля. Тільки прийшли окупанти, зайди, оте, що вони витворяють, убивають, граблять, позбавляють засоби для...
Ну, дивіться, що ви говорите. Ви живете на цій землі, яка є українською. Зараз ви мені говорите про Радянський Союз, який, який було штучне утворення.
Але і Україна, от сьогоднішня компанія, це теж штучне утворення. Те саме, ви перейнялись, у мене навіть є, мені пенсію не доплачують, мене були, у мене свої стосунки з СССРовські стосунки, у мене окремі стосунки, я хочу там розібрати. Але у мене саме головне, що там залишився мій пенсійний фонд, який я напрацював. У мене двадцять шість з лих, лишком пенсійного стажу в С С С Р. У мене повні достатньо моєго стажу. Це одне. Друге, там залишилась загальнонародна власність, яка належить мені, невідчужувана доля власності, державної власності.
А скільки Радянський Союз експропріював власності, забрали, просто повідбирали.
Не розповідайте, але офіційно, юридично,
У моєї бабусі забрали, наприклад, повністю, вишвирнули із дитиною повністю.
те, що вони, те, що і, так і те саме зараз робиться.
Розумієте?
Відкрийте очі, ви знаєте, що робиться по Україні. Якщо ви до сих пір не знаєте, то я це прекрасно знаю. І, і мій, наш рід – це живий приклад того, що витворяє, на моєму прикладу, цей доказовий матеріал у мене є, як відбирала в нас оця незалежна оця компанія Україна, це, це не держава. От державу її скрили, вона скрита, вона по ідеї, а держава одна. Українська Радянська Соціалістична Республіка. Вона так і залишається.
З якою гордістю ви це сказали?
Да, вона так і залишається.
Мені аж страшно.
Да. Ну, що це ваше...
Да, я нічого просто... Цю хвилину я побула просто людиною, не державним службовцем, коли я вам сказала ці слова.
Да. Да. Ну, це ваша думка, але на превеликий жаль, більшість, більшість Більше населення України, воно цього не усвідомлює, воно притримується вашої думки, ви не одні, більш, вас більшість.
Да, я, я сказала, я сказала, це моя суб'єктивна думка.
Таких, хто вже проснувся, хто починає розуміти, що з нами роблять,
Якої, якої моєї думки? Ви маєте на увазі якої думки? Що в нас є держава, а ви живете в радянській Україні.
я змушений, тому що я не переходив у цю, я должен чітко, була проголошена Республіка Україна, самостійна українська держава.
Ви розумієте, що ви говорите зараз?
Де вона? Самостійна українська держава.
У двадцять другому чи в якому році було проголошено?
Вона була проголошена в дев'яносто першому році.
Ким? Леніном і большевиками?
Вона була проголошена...
З відібраною частиною наших територій?
Ми ж, ми ж говоримо за вашу цю компанію Україну.
Ми не за компанію говоримо, ми за державу говоримо, за землю говоримо, за мову, яких ніхто не надурив.
Її нас надурили.
Тому що в Брянській області до сих пір розмовляють українською мовою. Не знаєте, як говорять на обої? Шпалери у Брянській області. І в Білгородській так само. Це союз, який ви ностальгуєте. Так само, як я можу за молодістю ностальгувати, так ви само ви за собою.
Я не, ви для чого ви спотворюєте? Ви ж спотворюєте свої... Радянський Союз вже ніколи не відбудеться.
Я теж жила в Радянському Союзі.
І я говорю, я...
Я теж, в мене той вік, що я прожила багато років теж в Радянському Союзі.
Не перебивайте мене. Я ж вас вислухав. Не перебивайте мене.
Я не перебиваю.
Я вам повідомив, і це для глядачів, щоб вони теж розуміли, от хто дивиться, щоб вони розуміли.